Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам приготувати просте, але оригінальне печиво, яке порадує вас своїм виглядом та смаком. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо два яйця, додаємо ванільний цукор, цукор та, як завжди, дрібку солі. Все ретельно перемішуємо. Тепер рафіновану олію та ще раз перемішати. Додаємо борошно разом з розпушувачем. Починаємо замішувати тісто. По потребі додаємо борошно, але зовсім трішки. Переходимо на заміс руками, як тільки тісто збирається в клубочок, воно готове. Скачуємо ковбаску, яку ділимо на дві частини. До однієї частини додаємо трішки борошна. Скачуємо ковбаску, яку ділимо на чотири частини. Відкладаємо. Переходимо до другої частини. До неї потрібно додати чайну ложку какао та гарненько його вмішати в тісто до повної однорідності. Тепер також скачуємо ковбаску, яку знову ж ділимо на чотири частинки. З кожної частинки скачуємо жгут. Всі жгутики однакової довжини. Тепер зі світлого тіста залишається почергово викласти один за одним, міняючи кольори. Щільно об'єднуємо між собою, скручуємо, ущільнюємо, ділимо на дві частини та ще раз гарненько ущільнюємо, роблячи ковбаски. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом. І в духовку на двадцять п'ять хвилин, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Дати трохи охолонути. Залишилося нарізати ковбаски на невеличкі шматочки, приблизно по одному-півтора сантиметри.
Все готово. Печива виходить багато, воно крихке та дуже смачне. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!